Перша золота медаль для України на Паралімпійських іграх, негода на легкоатлетичних змаганнях, успіхи в бадмінтоні та настільному тенісі. Про це і не тільки будемо говорити у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Починаємо з медальної таблиці. Завдяки першому золоту Україна покращила положення у медальному заліку Паралімпіади 2024. Ми піднялися з 17-ї позиції на 13-ту, маючи 8 нагород. Лідирують впевнено представники Китаю, в них вже 25 медалей. Далі йдуть представники Великої Британії та Бразилії. Ну а це очікуване перше золото завоювали наші плавці. Паралімпійським чемпіоном став Олександр Комаров, який також встановив новий паралімпійський рекорд. Срібну нагороду виборола Ірина Пойда. Детальніше про те, як це відбувалося, подивимось у сюжеті.
Усміхнений Олександр Комаров виходить на старт другого дня паралімпійських запливів на дистанції у 100 метрів вільним стилем. Гарний настрій лише сприяє зосередженості. Починає спортсмен заплив та першу частину дистанції завершує другим. Після розвороту пришвидшується і на останніх метрах дистанції переганяє свого суперника з Китаю на 45 сотих секунд. Це перше золото для України на цих Паралімпійських іграх, а також новий паралімпійський рекорд з часом у 1 хвилину 7,77 секунд.
Коли розвернувся, я бачу представника Китаю, його ноги, фонтан від ніг. І я його вже настиг, і в мене вже сил немає, але я бачу, що фонтан поруч, і я не знаю, як я доплив, витримав ці останні метри. Я не знаю, як мені це вдалося, та ще встановити паралімпійський рекорд.
Але я вже плаваю більше ніж 20 років, і тому, мабуть, це досвід.
Це вже друга особиста медаль Олександра на Паралімпіаді у Парижі. Напередодні Олександр здобув бронзу Паралімпіади на дистанції у 200 метрів. Та 100-метрівка, більш звична для спортсмена дистанція, принесла золото. І ось ця довгоочікувана мить. Гімн України звучить у Парижі. На свій другий фінал Ірина Пойда виходить зосередженою. Це її перша паралімпіада, та спортсменка вже встигла завоювати срібну медаль на дистанції у 200 метрів. Тепер же ж має намір підкорити 100-метрівку. Першу частину дистанції Ірина подолала першою, та після розвороту таки поступилась у швидкості суперниці з Великої Британії. І це друга особиста срібна медаль для Ірини на цій паралімпіаді.
Для мене це друга медаль. Вчора була перша, і ця далась важче, бо вчора я дуже втомилася.
Ще трьом плавцям національної паралімпійської збірної України не вдалося взяти медалей. Олексій Вірченко у запливі на 100 метрів на спині фінішував шостим, а Михайло Сербін та Данило Чуфаров у запливі на 400 метрів вільним стилем посіли шосте та сьоме місце. Та це досвід, який спортсмени обіцяють врахувати на наступних запливах.
Це не найкращий мій результат, який я видавав у своїй спортивній кар'єрі. Можна зробити багато скидок на різні ситуації, чому це сталося саме так, чому саме не найкращий результат. Але єдине, що я можу сказати, це моя похибка, яку треба виправити на інших стартах.
У командному запливі змішаної естафети українські спортсмени фінішували за крок до призової трійки, посівши четверте місце. Та попереду в українських плавців ще багато стартів, тож слід очікувати від них ще не одної медалі на цій паралімпіаді.
Другий день змагань на Паралімпійських іграх у Парижі був досить продуктивним і для українських параатлетів. Наші спортсмени здобули дві срібні медалі, показавши неймовірну майстерність і силу духу. Також вчора виступили наші паралегкоатлети і на 100-метрівці. Владислав Загребельний та Микола Райський посіли сьоме та восьме місця відповідно. Для Владислава це вже треті Паралімпійські ігри в кар'єрі, а от для молодого Миколи цьогорічна Паралімпіада дебютна. Обидва спортсмени потрапили до фіналу, показавши чудові результати у кваліфікації. Але у вирішальному забігу їм не вдалося повторити свої найкращі показники.
Давайте послухаємо, що вони сказали вже після фінішу.
Напружений, емоційний, з відкладеними стартами, мінливою погодою та неочікуваними результатами. Для когось власний найкращий результат, для когось здобуті медалі, а для когось мотивація відновити сили після поразки і вступити у новий бій. Тож яким був другий змагальний день для українських паралімпійських легкоатлетів на Стад де Франс?
Першу медаль у легкій атлетиці виборов для України Владислав Білий. У метанні спису він здобув срібло, поступившись супернику з Колумбії, який, до речі, встановив світовий рекорд, побивши свій власний, встановлений в 23-му році.
Атмосфера на Стад де Франс дуже заряджає, бо в мене таке перший раз, щоб весь забитий стадіон був. Результатом, в принципі, задоволений, але, звісно, можна було і краще. Спортсмен Лемос Рівас з Колумбії, ось він там стоїть. Дуже потужний суперник, звісно.
Для 26-річного спортсмена Паралімпіада у Парижі стала другою в кар'єрі. Українець дебютував у Токіо 2020, де посів також друге місце.
Перш за все, щоб довести собі щось, що я ще щось можу. Я порох в порохівницях. По-друге, хочеться просто своїми медалями порадувати український народ в такий тяжкий час. Дуже дякую за підтримку, дякую, що в нас вірите, дякую ЗСУ, ви неймовірні.
Ще один наш атлет у цій дисципліні Олександр Дорошенко посів четверте місце. І це прикра поразка, бо випередив спортсмена атлет з Китая усього на 12 сантиметрів. Ще одну нагороду у паралегкій атлетиці виборола Наталія Кобзар у бігу на 200 метрів. 24-річна спортсменка встановила новий особистий рекорд – 27,43 секунди. Дівчина не стримує емоції.
Емоції просто зашкалюють, це так круто. Це так круто попасти на п'єдестал з гідними спортсменами на таких змаганнях, такого рівня, представляти нашу країну. Це просто безмежні емоції. Ну, як така гордість бере, просто передати словами неможливо, що я тут. І я підіймаю наш прапор. Це дуже важливо для мене, для моїх батьків, знайомих, тренерів. Це для нас просто надважливо.
Фініш забігу був драматичний. Усе відбувалося під акомпанемент дощу. І падіння на заключних метрах зазнала американка Тейлор Свонсон, чинна віце-чемпіонка світу у дисципліні. Тож лише китаянка Вень Сяоянь, яка встановила новий паралімпійський рекорд, змогла випередити українську атлетку. Це вже друга срібна медаль на Паралімпіаді для Наталії після її успіху на дистанції 400 метрів у Токіо 2020. Спортсменка зізнається, тренуватися було важко, іноді навіть неможливо.
Готувалися з минулих ігор, але були деякі моменти, які трошки підкосили, але нам це не завадило. Як у мене є дуже гарний приклад наших хлопців, які, незважаючи ні на що, продовжують йти до своєї мети, до нашої перемоги. Тому у мене просто не було ніякого такого варіанту, щоб я здалась. Якщо вони можуть, то я точно зможу. Вони найкраща підтримка наша. Так, ми готуємось під бомбами, під взривами, але це дає таку певну злість, аби ще більше з азартом, з такою злостю відстоювати нашу країну, тому що це от найголовніше. І це, звичайно, приводить до перемоги, як і наш народ, нашу країну. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро нас чекає перемога, я впевнена в цьому.
Українські паралімпійці не зупиняються на досягнутому і продовжують боротьбу за нові перемоги. Попереду ще багато змагань, і ми віримо в їхній успіх. Ваша підтримка важлива для наших спортсменів, які продовжують доводити, що сила духу та наполегливість ведуть до перемог на найвищому рівні.
По результатам трохи гірше він пройшов, ніж, можливо, ми очікували вдвох. От, не можу сказати, що це саме погода. От, була така затримка, в принципі, в колрумі, дуже довго розтягнута. От, але я думаю, ще й таке емоційне навантаження також присутнє, от, особливо для дебютанта Миколи. От. А я, в принципі, очікував, що може щось подібне статися, бо і ноги такі ще були вялі трошки на вечір. Але взагалом дуже добре, насправді. От. А Миколі треба зараз теж відновитися і показати клас на своїх інших дисциплінах.
Зараз, думаю, прийду додому, буду відпочивати до 3 числа. 3 числа у мене буде 400 метрів. Думаю, буду продовжувати працювати, готуватися на 400.
Історична подія на іграх. Артем Колінько здобув для України першу перемогу в бочі на Паралімпіаді 2024. Напередодні параатлет розпочав виступи у відбірковій групі Сі. Першим суперником українця став представник Канади Юліан Чіобану. Його українець переграв з рахунком 6-1. У другому поєдинку групового етапу того ж змагального дня Артем, на жаль, поступився супернику з Великої Британії Стівену Макгвайру з рахунком 1-7. Тож у боротьбі за вихід з групи в плей-офф все вирішить третій матч проти малазійця Разака Абдула Рахмана, який відбудеться вже сьогодні. Ще одна представниця від України у бочі Наталія Коненко поступилась канадійці Елісон Левін з рахунком 3-5.
І про українські успіхи в настільному паратенісі. Віктор Дідух та Ірина Шинкарьова гарантували для команди історичну медаль Паралімпійських ігор у міксті парного турніру з настільного тенісу. Змагання цієї дисципліни на іграх вперше. У чвертьфіналі суперниками Дідуха та Шинкарьової стала друга сіяна пара з Бразилії у складі Салміна Пауло та Бруне Алешандре. У підсумку синьо-жовті завершили матч за три сети, здолавши бразильську пару з рахунком 11-7, 11-4 та 11-9. Українці пробилися у півфінал та гарантували собі медаль ігор 2024. Змагання вони завершать як мінімум з бронзою. У напруженому матчі наші голболісти здобули чергову перемогу. Цього разу обіграли команду Японії з рахунком 9-8. Зараз побачимо, як це відбувалося. Відбулися вчора фінали і у кульовій стрільбі. Ірина Щетнік у стрільбі на 10 метрів стоячи з пневматичної гвинтівки зовсім трохи поступилася суперницям і посіла четверте місце. Хоча була однією з фавориток в цій дисципліні, бо ж і досі тримає світовий рекорд. Так само зовсім трохи не вистачило і нашому Віталію Плакучому. Він теж стріляв стоячи, теж з гвинтівки і теж посів четверте місце. Парабадмінтоністи також продовжували свої змагання. Обом українським представникам в цьому виді спорту вдалося вибороти перемоги на груповому етапі змагань. Зокрема, Олександр Чирков переграв свого суперника з Нової Зеландії з рахунком 2-0. Оксана Козина перемогла представницю з Індії 2-1.
Oksana Kozina.
Я перемогла. Ця перемога неймовірна, бо я рік програвала, і сьогодні я виграла. Я вважаю, що Україна буде пишатися мною, і вважаю, що Бог нам допоможе, щоб перемогти.
Паралімпійська збірна України з волейболу сидячи зазнала поразки у першому матчі групового раунду ігор у Парижі. Синьо-жовті поступилися команді Ірану у групі Б з рахунком 0-3. Наступний матч збірна України зіграє проти команди Німеччини в неділю 1 вересня. Для виходу у півфінал українці мають фінішувати у топ-двійці групи. Два українські екіпажі вибороли право виступати у фіналі Паралімпіади 2024 в академічному веслуванні. Це вдалося Анні Шеремет та Роману Полянському, що виступають у парних одиночках. Ще два українські екіпажі у парних двійках Анна Айсанова та Ярослав Коюда, а також Дар'я Котик та Станіслав Самолюк продовжать боротьбу за вихід у фінал через втішні заїзди. Про це детальніше будемо говорити вже увечері. Очікуємо на ексклюзивне включення з Парижу. В цілому ж Паралімпійські ігри набирають обертів. Всі емоції ви можете переживати разом з нашими атлетами завдяки прямим трансляціям на каналі Equalympic.
Сьогодні ж у третій змагальний день Паралімпійських ігор на старт вийде 31 український атлет. Змагатимуться наші у восьми видах спорту. Відкриє програму дня бадмінтоністка Оксана Козина, а закриють ввечері програму вже за традицією наші плавці. Все найцікавіше дивіться в прямому ефірі на каналі Equalympic. На цьому в мене все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!